Доброго ранку, малята! Сьогодні пограємо в цікаву гру, яка називається «Один багато». Приготуйтесь та будьте уважними. У нас вдома одна праска, а в магазині так, три прасок. Одна мікрохвильова піч, а в магазині, вірно, 5 мікрохвильових пічей. У нас вдома один телевізор, а в магазині, правильно, 4 телевізора. У матусі один фен, а в магазині, звичайно, 6 фенів. Вдома один пилосос, а в магазині, молодці! Ви дуже гарно впорались із цим завданням. До побачення!